У Брюсселі пройшло перше засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Генсек Альянсу Єнс Столтенберґ, підбиваючи підсумки зустрічі, зазначив, що Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше. <clears throat> Він запевнив, що країни-члени продовжать підтримувати Україну. Однак ключове досягнення України на цьому засіданні, що члени Альянсу узгодили з Києвом документ, представлений Дмитром Кулебою. Йдеться про адаптовану річну національну програму, в якій прописані конкретні реформи, які Україна має виконати, аби отримати запрошення для вступу у НАТО. Пані Іванно, ми з вами, в принципі, за кадром домовлялися, що багато я буду з вами про це говорити. Ви можете пояснити загалом на хлопський розум, вибачте, що я так спрощую, але що це таке оця річна національна програма і, власне, що Дмитро Кулеба представив, що це за документ?
Перше, в форматі на рівних, в форматі Ради Україна-НАТО було представлено документ, проєкт, підкреслюю, проєкт документу, <coughs> який напрацювала українська сторона, про проєкт змін і реформ, які українська е, влада хоче для того, щоб просуватися до членства в НАТО, робити. Насправді, і цей документ, він є власністю, ну, скажімо так, інтелектуальною власністю а, України, але він завжди погоджується, ці річні національні програми, вони завжди погоджувалися з нашими партнерами, ми отримували зворотній зв'язок, і так само в цьому, в цьому випадку. Ця програма відрізняється від усіх попередніх тим, що вона набагато компактніша, вона має для, ну, наскільки я розумію, цей документ має десять сторінок, і це вже не, ну, там, не, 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 така, не таке детальне розпис, розписування всіх завдань на, на там, найближчий рік для всіх міністерств і для всіх відомств. Мене турбує в цій, в цій історії
Якщо можна коротко, бо у нас просто гість, я зараз до вас повернусь. Так.
кілька речей там мене турбують. А, знову ж таки, я думаю, що ані Соломія, як членкиня парламентської делегації парламентської асамблеї НАТО, ані я, ну я це можу підтвердити, як е, член Міжпарламентської ради Україна-НАТО, ми ніхто не бачили цього документу до того, як уряд туди його повіз. Це означає, що знову ж таки уряд щось обіцяє. Ми бачимо тільки з однієї публікації, яка на сьогодні з'явилася, вашого колеги Сергія Сидоренка, та, що приблизно є в цьому, в цьому документі, і там ніби записані правильні речі. Та? Але хотілося б, щоб ми це бачили, щоб це була спільна робота, яку ми можемо далі просувати, як в парламенті, бо насамперед буде стояти питання парламенту, і е, так і, і за кордоном.
Угу.
Ще одне слово.
А, мене дуже турбує те, що там було сказано, що всі речі, які стосуються верховенства права, демократизації і так далі, вони винесені за дужки, і вони будуть стосуватися аналізу того, як Україна рухається по треку європейської інтеграції. Якщо ми можемо до цього повернутися глибше, щоб я пояснила, чому це мене турбує, я радо це зроблю.
Ми зараз повернемось, так. У нас на зв'язку зараз український дипломат Роман Безсмертний. Тільки він вже на зв'язку, давайте з ним поговоримо. Пане Романе, доброго вечора. Вітаю вас із Романом за старим стилем, пане Теско.
Вітаємо.
Доброго вечора. Дякую вам. Я радо бачити всіх вас і всім вам всього найліпшого.
Дякую, це навзаєм. Ну, давайте так, поговоримо більш е, по ділу. Та? Перше засідання Ради Україна-НАТО. Що це означає для нас?
Е, Теска, я вам скажу так, я від самого початку до цієї ради відносився дуже скептично і наїдку з неї, як з козла молока. Даруйте за те, що я в присутності дипломатів, відомих людей про це кажу, але це мавпування російської натівської ради, воно мене відразу зачепило, от ще тоді. Я не можу до цього часу прийти до глузду, для чого в Вільнюсі було, ну, плодить а, ну, тінь Ради Росія, НАТО. А, з точки зору дій а, українського уряду, української держави, а, дуже добре, що тут знаходиться пані Іванна. Вона дуже добре знає, наскільки Україна а, в свій час відпрацювала документи і як по цьому треку вона рухалася набагато навіть досконаліше, ніж багато держав, які отримували Пе Де Че. Бо <clears throat> річна програма, вона фактично відображала точ-в-точ те, що іменується план досягнення членства в НАТО. І це чудово розуміли і в НАТО, і в Україні це бачили. І утворення цього органу – це, ну, свого роду така розтягнута пісня, яка, ну, чи намагалися, скажімо, щось там компенсувати, чи комусь той, хто не розумів, що насправді відбувається, зробити якийсь жест і так далі. Але продуктивність цієї ради в нинішніх умовах і танці навколо Пе Де Че, як документу, який придуманий навмисне для того, щоб е, країни, які ринулися в свій час до НАТО, тримати на дистанції, я не розумів не до початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році, ні працюючи в уряді, ні зараз. Особливо е, Рада ця по відношенню до України. Відтак, я відношуся до події, ну, умовно кажучи, як до чергового там знаку якогось, коми якоїсь і так далі, який комусь потрібно, але з точки зору досягнення результату, скажімо, хоча б прийняття рішення про запрошення України в НАТО, тут нікому ні холодно, ні жарко. Якщо хочете, то прийняття урядом колись на комісії Україна-НАТО подібних документів щорічних виглядало набагато діловитіше і конкретніше. Тому що з того, що ми на сьогоднішній день побачимо, а на етапі, коли готувався документ останній, про який зараз почали говорити, мені довелося побачити декілька моментів, які там є. З моєї точки зору, те, що називалося програма, річна програма Україна-НАТО, виглядало набагато досконаліше і глибше. А особливо в нинішніх умовах, Роман, даруйте, я буквально завершу, особливо в нинішніх умовах, бо я майже не сумніваюсь, що ситуація рухається туди, де треба буде приймати рішення, виходячи винятково з статуту ООН, а, чи, даруйте, вже забалакуюся, статуту НАТО. І термін цього прийняття, він буде припікати всім. І для того, щоб багато не говорити, моє внутрішнє переконання, на ювілейному саміті в НАТО рішення про запрошення України буде прийнято. Бо ситуація настільки швидко змінюється не в Україні, вона змінюється в європейських країнах і в Сполучених Штатах Америки.
Тобто в Вашингтоні ми можемо очікувати на запрошення?
Я в цьому переконаний. Я в цьому переконаний був ще у Вільнюсі, звідки вивели трансляцію, розуміючи, що навряд чи там щось буде досягнуто в силу якраз внутріукраїнської ситуації. А от те, що стосується в Вашингтоні, то я ще раз кажу, виходячи з безпекової ситуації в Європі і в світі, це буде, якщо хочете, рятівна паличка і для Європи, і для світу.
От ви, власне, ну так, досить гостро відгукуєтесь про те, що відбувається, але от Столтенберг е, сказав, що Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли. Як ви прокоментуєте ці слова?
Ну, безумовно, Україна ближче до НАТО, тому що на сьогоднішній день аналіз безпекової ситуації, здатності європейських армій, оборонно-промислових комплекс, комплексів країн забезпечувати інтенсивність такої війни, як зараз Росія веде в Україні і Україна обороняється, немає. Відтак очевидно, що виходячи з досвіду десятирічного, напрацьованих контактів, системи координації, відсутністі такої координації, злагодженості між арміями країн НАТО, очевидно, що в цій ситуації Україна – це та рятівна паличка, до якої треба буде апелювати.
Бо ситуація, як ви бачите, вона не пом'якшується з питань безпеки, вона загострюється. Більше того, вона не в українській тональності. Українська тональність песимістична, і це легко пояснюється. Бо насправді оці декадентські статті, про які дуже багато, на які чомусь западають українці весь час, вони стосуються в більшій мірі не України, вони стосуються європейських країн. І оця теза, яку сказав Петер Павел, про те, що відсутність рішення Європейського Союзу по багатьох питаннях шкодить Україні, ну це ж правда. Так воно є. Я не торкаюся зараз виконання рішень, які приймали в Європейському Союзі, багато національних урядів європейських щодо допомоги Україні з точки зору їх виконання, досягнення результату.
Пане Романе, останнє дуже коротке запитання, але я мушу його вам поставити. Пан Расмуссен, якщо ви пам'ятаєте, виходив з ініціативою, щоб прийняти Україну до Альянсу, але щоб стаття п'ятого Вашингтонського договору не пошири-, не поширювалася на окуповані території, Росії, які Росія окупувала, так? Ця історія у НАТО реально розглядається, чи це просто заява Расмуссена?
Тезка, оцю тезу, яку крутили спочатку, як сказано Расмуссеном, без питання територій, потім з територіями, потім роз'яснення Расмуссена. А з моєї точки зору, по-перше, її даремно крутили в інформаційному просторі України, тому що вона не стосувалася ні питання вступу, ні питання стосовно політики щодо територій, бо її так зам'яли. Суть позиції полягав у чому? Що Україну треба прийняти до НАТО, але очевидно, що оця відстань, яку доведеться пройти від моменту запрошення до моменту остаточного прийняття, вона буде якоюсь. Романе, ну всі знають чудово, що для окремих країн вона складала місяці, а для окремих сім років. Тепер у мене питання. Ну якщо так, а це в Україні знають не гірше, ніж будь-які європейські столиці, то чого ви мнетеся? І справа тут не в Расмуссені. Расмуссен сказав, тому що він належить там до цієї комісії, як вона зветься там, Расмуссен, Єрмак чи як? І він мусив в кінці кінців, да, він мусив що-небудь говорити у цьому відношенні як учасник цього процесу, але насправді не він же приймає рішення.
Так, так.
Виходячи сьогодні з статуту НАТО, я на цьому наголошую, ні війна, ні окуповані території. Он, пані Іванна Орестівна, вона чудово знає ці документи. І вона вам скаже, що ніде у, на, у статуті НАТО немає обмеження щодо а, прийому держави в разі, коли вона веде війну, чи в неї якісь там суперечливі території. Нас спочатку водили за носа з Румунією, це пам'ятають усі чудово, тільки тому, що є документ про П Д Ч, тільки яке відношення документ про П Д Ч, прийнятий в двохтисячному році, має до статуту О О Н? Це просто процесуальний, процедурний момент технологічний. Звідси, виходячи власне із ситуації, яка, яка зараз складається, я переконаний, що вона змусить і Сполучені Штати, які зараз на коромислі хитаються, і Європу у, на саміті в Сполучених Штатах приймати рішення про запрошення України.
Пане Романе, дуже вам дякую. Тезко, був радий вас бачити. Роман Безсмертний, український дипломат, був в ефірі «Української правди». Дякую вам, пане Романе. Пані Іванно, <laughs> на все добре.
Дякую вам.
Пані Іванно, пан Роман до вас апелював, то все-таки, що в нас буде зараз з НАТО, яка наша співпраця з ними, як ви бачите подальші кроки?
Давайте тут кілька шарів, я спробую так системно і швиденько.
Але якщо можна, так тезово так пройдемося.
Да. Да, тезово. Значить, дивіться, те, що представив сьогодні український уряд, це те, що записано в рішенні саміту Вільнюського. Мені хотілося б, щоб це був амбітний і дуже чіткий перелік реформ, які реально здобути і реалізувати протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Поки що, то, що я бачу, там ніби є хороші, класні речі записані, наприклад, про те, що ми переходимо на стандарти закупівлі за е, стандартами НАТО. Чудово. Тільки мені єдине в мене питання лишається, а чого ми тільки що П Д Ф О віддали на незрозумілу взагалі агенцію? Я це задавала тоді, це питання, чому ми не розвиваємо це в Міністерстві оборони, так як це має бути. Тому там задача така стоїть, але ми, по-моєму, когось намагаємося обманути. Ну, будемо розбиратися, коли побачимо цей документ. Або там ніби, ну, за словами вашого колеги, там є, наприклад, те, що ми за цей рік маємо зробити а, інституту цей помічника ветеранів. Ну, вже всі розказали про те, що цей інститут помічника ветеранів, він просто там не, не потрібен. Ну, і так далі. Тобто від якихось реально важливих речей ми скочуємося до е, того, що немає наш, ніякого жодного відношення до нашого вступу в Альянс. Мені дивно. Побачимо цей документ. Це одне. А, мені хотілося б, щоб це була просто амбітна програма реформ, яку ми можемо зробити і доводити, і зняти питання в скептиків, які будуть користуватися тим, що Україна щось там не доробила і ще щось, як приводом, щоб нас не запрошувати в Альянс. Я хотіла би поділяти ось цю оптимізм пана Романа стосовно того, стосовно того, що ми отримаємо запрошення у Вашингтоні.
Вашингтону?
Це абсолютно не є даністю. Ми дуже далекі від цього запрошення на даний, на даний момент. І тому зараз максимально це треба активізувати і максимально це потрібно, ну, цього добиватися. Можливо, в тому числі і включно з тим, як ми будемо реалізовувати цю річну національну програму. І третє, що я хотіла сказати.
Те, що мене дуже стурбувало, тому що це прозвучало як ніби такий оптимістичний, оптимістична історія, мовляв, усі речі про базові цінності, які важливі для НАТО і які важливі для Європейського Союзу, тобто верховенство права, демократія, всі ці речі, вони, мовляв, винесені з цієї програми річної і будуть оцінюватися відповідно до того, як Україна рухається по треку європейської інтеграції. А це та глава, яка відкривається першою, оці fundamentals, яка відкривається першою і закінчує і завершується останньою. То я боюся, що це навпаки, це, це ну, не, не є хорошим сигналом. Це е, навпаки сигнал, який може затягнути наш процес вступу до НАТО. І отут я би, е, ну, я здивована таким, таким рішенням. Тим більше, що на будь-якому етапі е, нашого просування по євроінтеграційному е, треку ті самі країни, які можуть це заблокувати в НАТО, точно так само заблокують це, якщо вони захочуть, на треку Є С.
Роблять ЄС.
Пані Івано, дуже коротке запитання, якщо можна. От коли Україна виконає річну національну програму, що буде далі? Це автоматично нас запросять в НАТО чи ні?
А, я не знаю, як сформована ця річна національна програма.
Ага.
Я, наскільки я розумію, вона сформована таким чином, що якісь завдання на цей рік, а потім ще якісь завдання на інші. Тому я не думаю, що на основі виконання річної національної програми нас о, приймуть до НАТО. Нас приймуть до НАТО і запросять до НАТО, а, ну, напевно, зовсім інших причин,
Інших.
Угу.
геополітичних, політичних і безпекового рішення, яке потребує як Україна, так і, власне, самий Північно-Атлантичний альянс.
Дякую дуже вам.